Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. А далі будемо говорити про те, про повернення до життя, буквально про можливість знову стояти на ногах. В Україні стартує масштабна програма безоплатного високотехнологічного протезування для людей, які втратили нижні кінцівки внаслідок повномасштабної війни. Проект реалізовує благодійний фонд Future for Ukraine спільно із міжнародним центром M C O P в Україні. Він став можливим завдяки гранту від Ісландії з, у розмірі одинадцять і шість мільйона доларів. Це дозволить, власне, орієнтовно тисячі українців безоплатно отримати сучасні протези та пройти повний шлях від первинного протезування до адаптації і відновлення. Більше деталей про цю програму, хто може взяти в ній участь, поговоримо з президенткою благодійного фонду Future for Ukraine Олена Ніколаєва у нас відеозв'язком. Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава. Доброго вечора, Тетяно, доброго вечора, глядачі.
Тож, дякуємо вам, що знайшли можливість і доєдналися до нашого етеру, тому що, власне, ми бачимо, що відбувається зараз зі світлом та по всій країні, але попри все, власне, тематика досить таки актуальна. Дійсно, давайте про сам проект, про його ідею і, ну, ми всі розуміємо, в принципі, його важливість на сьогодні.
Так, ем, проект взагалі, він розпочався органічно від, взагалі, від, починаючи від діяльності нашого благодійного фонду Future for Ukraine, тому що а, так як фонд був створений з початком повномасштабного вторгнення, однією з наших великих програм це було саме протезування ветеранів, які втратили кінцівки із складними випадками ампутацій.
Угу.
А, з тими випадками, коли було дуже складно людей протезувати в Україні через брак досвіду, тому що а, саме такий складний досвід складного е, протезування, він був для України, ну, до початку повномасштабного він був досить унікальний, та, тому що ми не мали такого досвіду. І а, цей досвід ми шукали свого часу спочатку в Сполучених Штатах Америки, там знайшли а, центр а, M C O P, медичний центр ортезування і протезування, і вони були офіційним партнером Міністерства оборони США вісімнадцять років.
Угу.
Тобто вони протезували, єдиний, хто протезував на той час ветеранів Іраку, Афганістану, американських ветеранів, і вони мали той унікальний досвід. І ми почали разом з нашими партнерами, грантодавцями, завдяки їм ми супроводжували наших ветеранів, які стояли в черзі в Міністерстві охорони здоров'я для отримання протезування. Ми допомагали їх транспортувати і протезувати в Сполучених Штатах Америки. І з цього почалася вся наша історія протезування нашого фонду. І таким чином ми зрозуміли, що потреба є велика, вона, вона досить нагальна, тому що і ми напрацьовували постійно в цьому плані не лише там індивідуальну допомогу ветеранам, але ми розуміли, що потрібно навчати спеціалістів, привозити досвід. І от, наприклад, працювали з адвокацією, дуже багато працюємо для того, щоб донести, що функціональне протезування повертає ветеранів до повноцінного життя, і вони можуть повернутися і до роботи, і до звичайних таких соціальних активностей. І починаючи з початком двадцять п'ятого року, ми почали працювати над тим, щоб шукали саме державну підтримку ззовні, тому що грантові підтримки ми мали як фонд, вже великі грантові підтримки, тому що за чотири роки ми запротезували майже і надали відновлення майже сто ветеранам на суму понад два і два мільйони доларів.
Угу.
От, і е, це були грантові кошти меценатів, також фізичних, юридичних осіб, тобто по-різному. Але ми шукали е, щось більше, тому що ми розуміємо, що наразі в Україні потреба залишається досі незакритою повноцінно. І е, в зв'язку з тим, що в нас і війна продовжується, це є досить мінно-вибухова травма, вона досить складна, і ці всі випадки ампутації, вони складні. Наші ветерани – це люди в більшості молодого віку, які потребують функціонального протезування і відновлення. відновлення. І ми почали працювати, шукати також з грантодавцями іншими, і завдяки також ми напрацювали взаємодію з ісландським урядом і компанією Embla Medical, це ісландська компанія, яка виробник. От, і ми їм презентували свою роботу, як ми працюємо як фонд. І дев'ять місяців ми проходили перевірки.
Угу.
І в, в кінці двадцять п'ятого року нам підтвердили отримання гранту, який, як ви сказали, що він в розмірі, це на три роки грантовий, грантова підтримка для однієї тисячі українців, які внаслідок війни втратили кінцівки. Це як і ветерани, так і цивільні. Цей грант розрахований на три роки і має об'єм близько одинадцять цілих шість десятих мільйонів доларів. З них тридцять відсотків закриває ісландський уряд і Embla Medical закриває майже сімдесят відсотків. Він надається частинами.
Угу.
І тобто ця одна тисяча людей, вона буде протезуватися в залежності від того, як вони звертаються, на протязі трьох років, починаючи от з січня двадцять шостого року. І покриває вона лише нижні кінцівки. Із важливого, що вона покриває як первинне протезування, так і вторинне протезування. Це була досить така наша вагома точка в перемовинах, коли ми починали, коли ми доносили важливість, тому що так ми розуміємо, що первинне протезування – це коли ми, людина, яка втратила кінцівки, надаємо первинну допомогу встати, стати на ноги. Але ми бачимо багато вже випадків, коли люди отримали протезування з різних джерел, і внаслідок того, що протезний пристрій, змінюється тіло, людина користується протезом, може бути відбуватися, що протезний пристрій, який в неї є, він не є функціонально відповідним до її потреб наразі. Тобто людина має протез, а користуватися ним не може. І, наприклад, за бюджетний кошт вона не може його оновити наразі, тому що ще не пройшов достатній термін. І вона, наприклад, не має коштів на власних чи якихось інших благодійних. Тому якраз ця програма дає можливість відновити функціональність протезу, який вже був наданий. Це його може бути змінено і колінний блок, і, тобто багато його складових може бути змінено і підібрано для того, щоб людину повернути до активного життя. І а, взагалі ця програма, а, вона а, має назву «Ісландія повертає мобільність Україні, українцям», і а, вона націлена на те, щоб повернути до активного життя людей, показати, що дійсно це функціональне протезування, воно повертає до життя людей.
Власне, саме тому ви наполягали на тому повному циклу протезування, тобто це не лише сам протез, це і навички безпосередньо, це і реабілітація і так далі.
Так, це а, повноцінний весь процес відновлення.
Угу.
А, тобто людина може звернутися, вона як а, первинна, яка ще не отримувала протезування, так і людина, яка вже отримувала протезування, вони можуть звернутися а, через а, вебсайти фонду Future for Ukraine F F U Foundation, ми маємо там повністю всю інформацію, або через а, сайт M C O P Україна вони можуть звернутися і отримати повну інформацію. Якщо людина відповідає критеріям, а критеріями є це або цивільний, або ветеран, який втратив кінцівку після початку повномасштабного, це або первинне, або вторинне, в залежності, і далі подається вже на розгляд, підтверджується їх, як що людина відповідає критеріям, і далі описується її весь процес, тобто яке протезування вона потребує, скільки вона потребує там відновлення.
Угу.
Це ж стосується як і ем, подвійних ампутацій, да, тобто це може бути і різної висоти. І ми намагаємося обов'язково зробити так, щоб всі ветерани і цивільні, а ми маємо, до речі, вже зараз людей, які звернулися цивільних, які також втратили кінцівки, щоб вони отримували функціональні складники цього протезу, щоб він дійсно відповідав повноцінному поверненню в, в соціум.
Угу. Власне, ви вже сказали, та, що центр MCOP, та, він, в принципі, дійсно має унікальний досвід роботи саме з ветеранами в Сполучених Штатах Америки. Якщо говорити про американський досвід, то який з протоколів буде, власне, втілюватися та, в Україні загалом? Розкажіть тоді більш детальніше про самі протези, що це за протези і так далі.
Взагалі, центр MCOP, вони повністю там представництво в Україні, яке вони відкрили, минув в кінці минулого року вони відкрили офіційно повністю центр протезування, який зареєстрований як протезний провайдер, але вони офіційне представництво американської корпорації в Україні.
Угу.
І всі протоколи, які і процеси, і процедури, які в них були імплементовані вже багато років, двадцять років в Сполучених Штатах Америки, все імплементовано тут. Відповідно, спеціалісти це є українці. До речі, в них чотири наразі із двадцяти однієї особи, які працюють в центрі, чотири особи – це люди, які ветерани, які протезувалися в них, і тепер вони в них працюють. Тому всі хлопці, які там і дівчата, які приходять на протезування, вони можуть бачити, як це все, як люди вже, які відновилися. От, і тобто всі протоколи американські, протези підбираються індивідуально під кожну людину.
Угу.
Немає а, а, такого, що там а, є якийсь стандартний, стандартний набір, да? Тому що а, конструкція протезу, вона залежить дуже сильно від там зросту, ваги, фізичної активності, а, тобто це підбирається індивідуально під людину. Це такий як а, конструктор, який підбирається індивідуально під людину.
Так.
Але саме важливе в цьому не лише зібрати цей конструктор, цю е, протез, як, а важливо зробити індивідуальний куксоприймач, тому що саме оцей куксоприймач, система тримання протезу забезпечує людині комфортність носіння.
Угу. Угу.
Оце одна із першого, те, що, на що потрібно звертати увагу. І, звичайно, дуже часто відбувається таке, що люди звертаються, тому що вони вже там отримували десь протез, а, наприклад, не можуть користуватися через те, що куксоприймач незручний. І тому можна звернутися по програмі і його замінити. І, наприклад, щоб ви розуміли, да, щоб ви розуміли, що, наприклад, там до, до певного куксоприймача можуть йти лайнери, це такі силіконові а, лайнери вдягаються перед тим.
Чи є якісь обмеження? Угу.
А вартість лайнерів а, може сягати там дев'ятсот доларів за один, а йому треба два. І тобто людина, яка а, навіть ветеран, вона не має можливості придбати їх, плюс куксоприймач. Тобто це досить коштовні речі, які забезпечують просто елементарну мобільність, але комфортну мобільність, тому що це і наше бачення в нашому фонді, і це бачення і грантодавця, і MCOP, що наші ветерани, наші люди, які втратили внаслідок цієї страшної війни кінцівки, вони мають отримувати найкраще те, що є в світі, для того, щоб вони повернулися до активного життя. От, тому ми завжди дивимося, що найкраще ми можемо дати для того, щоб забезпечити це.
Власне, є різні протези, та, зараз у світі є дуже дороговартісні протези, які підключаються, які самостійно рухаються і так далі. А, власне, чи є якесь обмеження, до прикладу, скільки ви можете витратити коштів, ну, тому що все ж таки бюджет є, він достатньо великий, але, власне, є і тисяча людей вимога, та, я так розумію, що це скільки витрачається орієнтовно на одну людину, якщо ми говоримо за протез, та, від і до вартість, і аналогічно там реабілітація, це ж також все кошти.
Так, ми в грантовій угоді, взагалі фонд Future for Ukraine виступає гарантом фінансового, фінансової прозорості цієї програми, тому що ми повністю знаходимося під аудитом ісландського уряду, тобто все, що відбувається із важливого, що для кожного пацієнта, який звертається, є розроблений пакет документів юридичних, і під кожного пацієнта це є його індивідуальний пакет документів.
Угу.
І так, як я сказала, що індивідуально підбирається під нього протез, є своя калькуляція, і оплати йдуть від фонду на центр лише за вже зроблений протез, коли людина його отримала, вона задоволена, все працює, і тоді тільки йде оплата.
Так.
Звичайно, є обмеження, тобто є межі, в яких ісландський уряд і наш грантодавець Embla Medical, вони визначили, що є верхньою межею відносно протезів, але нас не обмежили з тим, що якщо, наприклад, ми маємо додаткове фінансування від інших грантодавців, то ми можемо докофінансовувати, дофінансовувати індивідуально кожному пацієнту для покращення його, надання йому кращих складників, або, наприклад, якщо він потребує більш складних конструкцій.
Угу. Угу.
От, тому, звичайно, ми наразі також із, із, із гарного, що до цього гранту ми отримали ще один грант, який якраз на докофінансування вже від американської, американського фонду Pfizer Foundation, де ми будемо дофінансовувати для того, щоб надавати покращення в протезуванні.
Про... Угу. Протези – це українське виробництво, чи, можливо, ви будете закупляти щось, що потрібно і за кордоном?
А взагалі, все виробництво протезу – це на, на боці протезного провайдера MCOP Україна.
Угу. Угу.
Фонд нічого не закуповує, тобто фонд лише юридично оформлює і контролює процес надання допомоги, тобто, що у нас пацієнт задоволений, він отримав всю процедуру, і ми оплачуємо, ведемо фінансову частину. Все виготовлення, закупівля деталей, це все іноземні в більшості виробники.
Угу.
Протезний провайдер в обличчі MCOP Україна, вони закуповують, вони виготовляють, все все сертифіковане, все із гарантією якості і термінами надання супроводу. Вони все надають допомогу. Пацієнт, коли отримує повний спектр, він підписує акт виконаних робіт і тільки потім це вже подається на оплату фонду. Тобто це дуже прозора система. Ми насправді пишаємося тим, що ми як молодий фонд, якому нам буде чотири роки лише в березні місяці, що завдяки тому, що ми одразу будували таку дуже прозору і систему, яка би транспарентна, довести, що ми можемо бути прикладом співпраці із іншими державами, ми можемо бути прикладом взаємодії, допомоги, допомоги держави, тому що ми вважаємо, що привнесення таких проєктів, вони є, вони допомагають нам, українцям в загальному, тому що та державний бюджет має програми надання допомоги, але там є певне також навантаження на все це і на протезні центри, і є частини, які за рахунок того, що війна триває, кількість пацієнтів збільшується, не все встигається покриватися, але ці люди також потребують допомоги. Тому ми вважаємо, що якраз саме таке партнерство, воно дає можливість допомогти більшій кількості людей, які через цю страшну війну постраждали і, і отримали таку складну, тому що втратити кінцівку – це для людей досить складно. І втратити, але знаєте, як ми говоримо, що людина, яка втратила кінцівку, вона не втратила ідентичність, і показати, показати нашим українцям, тому що також українці ж мають звикнути до того, що в нас дуже велика зараз кількість людей із ампутаціями, з протезами на вулиці. Це є, ми маємо зрозуміти, що це так, це наша нова реальність і адвокація активного способу життя із норм... із функціональним протезуванням – це допомога повернутися і ветеранам, і цивільним людям, які втратили кінцівки, до активного життя і до, до повноцінного життя.
Угу. Угу.
Це наша місія.
Пані Олено, прийом заявок вже розпочався безпосередньо. Люди, які потребують цих протезів, вже можуть подавати заявки, як це зробити і куди писати?
Так, звичайно, заявки вже можна подавати. Це, це досить просто насправді. Вже в нас наразі ми розпочали первинні от протезування, все в центрі почалося вже з січня місяця, тому що був процес підготовки документів, все-все-все. А зараз наразі вже пацієнти, вісімнадцять пацієнтів вже розпочали в про, свою, як, свій шлях. І це і цивільні, і, і ветерани, і е, В нас, в нас є там один дідусь, який йому сімдесят сім років, і він втратив кінцівку внаслідок того, що шахед, ну тобто, та, і звичайно, і він каже, що внуки йому не дають сидіти на місці і постійно потрібно рухатися, але це такі приклади, що всі, хто потребує, можуть звернутися. Це дуже просто. Як це можна зробити? Можна зайти на сайт Future for Ukraine Foundation, f f u крапка foundation крапка com. І там в нас є прям велика новина на основній сторінці, де буде написано все про програму «Ісландія повертає мобільність українцям». Там можна все. Ви можете зайти безпосередньо на сайт медичного центру ем сі о пі крапка ком крапка ю а також і просто звернутися на їх телефонний, на їхній кол-центр. І це також буде досить просто, це можна зателефонувати за номером нуль сорок чотири три три чотири три три тринадцять. От, також можна звернутися, і там молодий чоловік, який бере трубку, це Влад, також наш ветеран, який отримав подвійну ампутацію і був запротезований за програмою спочатку в Сполучених Штатах Америки, тепер працює в MCOP. І він надасть всю також повну, повноцінну інформацію, записатися. Спочатку ви будете спілкуватися із менеджерами проекту для того, щоб визначитися все, надати документи, а потім записують, особисто записують вже безпосередньо на приїзд, на прийом в центр MCOP в Києві і е, розписується повністю програма протезування.
Пані Олено, але, власне, та тут під час того, до прикладу, та, як людина втратила кінцівки, якщо це ми говоримо за військового, то, власне, от наші українські протезні заводи, є програма, вони одразу, власне, там пропонують свої послуги і так далі, і багато хто з ветеранів вже скористався цією програмою. Чи можна там, незважаючи на те, що вони скористалися державною програмою по протезуванню, звернутися ще до вас, якщо, до прикладу, їм той протез не підійшов, їм не подобається якість чи ще щось?
А, ну от якраз це є та частина, коли ми говоримо, що вторинне протезування, це саме стосується а, тих людей, які вже отримали десь протезування, і воно а, для них не працює, можна так сказати.
Угу. Угу.
От тоді вони можуть звернутися, пояснити, надати документи, пояснити, що саме, але що саме не працює, тому що дійсно бувають випадки, що протез не відповідає функціональним критеріям пацієнта, і тоді він може звернутися, і його проконсультують, зрозуміють, що, і все тоді так. Звичайно, в таких випадках ми підтримуємо це, Але якщо людина отримала вже десь функціональний протез, і просто отримувати інший – це не етично, тому що є люди, які потребують первинного і потребують більше, тому це важливо роз, роз, розмежовувати, да, розуміти і розмежовувати.
Розумію. Угу.
Та. Ми, ми тому, якщо такі випадки трапляються, ми пояснюємо, що є люди, які потребують, потребують нагальніше.
Хоча б одного протезу функціонального. Я вам щиро дякую, пані Олено, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, що спілкувалася із президенткою благодійного фонду.